Манчестер Сіті, Барселона, Баварія, Ліверпуль. Всі ці команди програли в цей вікенд. Це дуже цікаві були матчі, дуже багато сенсацій. Це Ліга Чемпіонів. Це тридцять третій випуск проєкту «Третій тайм» про європейський футбол. Сьогодні ми з вами обговорюємо Лігу Чемпіонів. Починаємо. Буду вам вдячний за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Е, на цій неділі ми розіграємо шарф е, «Динамо Київ», команда, яка давно вже не грала в Лігі Чемпіонів, і сподіваємося, що найближчим часом вони там зіграють. Але якщо дивитися на чемпіонат і скільки команд у нас виходить до Ліги Чемпіонів, то це буде не зовсім скоро, але будемо сподіватися, що це буде скоро. Пиши коментар, став лайк, став підписку, щоб бути учасником цього розіграшу. Поїхали! Будемо розбирати вівторок. В цей матч, вікенд відкривали Аякс та Бенфіка. Георгій Судаков та Анатолій Трубін нарешті виграли у Лізі Чемпіонів. На цей раз Аякс програв Бенфіці. П'ять матчів поспіль Аякс програє. І я не бачу цю команду зовсім в Лізі Чемпіонів. І та й в чемпіонаті вони грають дуже погано. Але віримо, що зможуть знайти якісь протидії, щоб знайти свою гру. Ну, Бенфіка ще в грі, у них є ще шанс вийти до плей-офф. Але подивимось. Галатасарай програє Уніон Сен-Жило. Дивна історія. Дома програти бельгійцям. Бельгійці також не, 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 не слабі, але Галатасарай, я вважаю, сильна команда і поступилася бельгійцям дома. Борусія винесла Вільяреал. Я не, не бачу цю команду е, в Лізі Чемпіонів одне очко, хоча третє місце в Ла Лізі. Щось, ну, для цього виходити в, Лі, в Лігу Чемпіонів, щоб е, по, по, потім все програвати в неї, я ну, не розумію. Борусія катком пройшлась по Вільяреалу і все заслужено. Бо Борусія тільки пенальті не, не може забивати. Два пенальті не забили. Е, ну, то таке. Буде-Глімт е, протидіяв Ювентусу. Був рахунок два два до дев'яностої хвилини. Е, вів Буде-Глімт, ну навіть. Але Кінан Єлдис вийшов після перерви, і гра пожвавилась в атаці набагато цікавіше. Були удари, простріли, паси від нього, і він допоміг виграти у Буде-Глімта три два. Ювентус перемагає, дуже важливий матч для них був, і вони його перемогли. Манчестер Сіті програв Байеру два нуль резервним складом. Байер вийшов основним складом, а Пеп рішив, вирішив поберегти своїх гравців на А П Л, на Кубок Англії, я не розумію, там ще якісь матчі. Скоро в них матч з Реал Мадридом в Лізі Чемпіонів.
Також там треба поберегти гравців. Ну, подивимось. Ну, Пеп явно цей матч не вважав як важливий. Марсель переміг Ньюкасл. Я дуже вболіваю за цю команду, за Дзербі, за Марсель в чемпіонаті і в Лізі чемпіонів. Мені дуже імпонує ця команда, і вона в цьому матчі перемогла в дуже важкому матчі проти Ньюкасла. Ньюкасл все ж таки дуже грізний клуб вдома. На виїзді вони грають не так, як на виїзді, не так, як вдома. І тому цей матч був дуже показовий, що Марсель здобув перемогу після першого тайму. Ну, на перерву йшли програючи один нуль, а потім Обамеянг зробив дубль і Марсель виграв цей матч. Наполі здобув важку перемогу над Карабахом, пенальті не забили. Що насудив Шимон Марчиняк? Ну просто якийсь жах. Це вже не перший случай, коли Шимон Марчиняк, ну, я також пам'ятаю матч Інтер-Барселона, там, де він, ну, на, ну, начудив. Тут, ну, начудив. Ну, Шимон Марчиняк вже не є топ-арбітром. Я не розумію, чому вони всі вважають Славка Вінчича, Шимона Марчиняка, е, Іштвана Ковача гарними е, ну, арбітрами. Вони завжди щось вигадують. Так, вони арбітри топового рівня, але пф, їх помилок не менше, ніж у посередніх арбітрів. Славія Прага, Атлетік Більбао – це матч, який ну, просто, ну, просто він був. Вони просто розділили очки по одному очку і все. Атлетік Більбао, як і Вільяреал, не показує те, що він, ну, гідний грати в Лізі чемпіонів. Я, ну, не бачу цього моменту, також не бачу їх і у плей-офф. Хоча в них ще є шанси, але подивимось. Дуже погана гра. Челсі винесла Барселону вперед ногами. Був момент на п'ятій хвилині у Феррана Торреса, коли, ну, я не розумію, хто б там не забив. Я думаю, що всі, всі ті малі якісь, ну, ну, сидять, ну, на лавці, в цьому моменті би забили цей гол. Але Ферран Торрес вирішив, що в цьому моменті не треба забивати. І все. Після цього Барса поплила. Челсі мав перевагу дуже велику. Перший гол спірний епізод, але система ВАР була. Я вже дивився декілька опровергнень цієї інформації, що там був офсайд. Але, ну, якщо б навіть не було цього офсайду, то все одно Челсі переважав Барселону дуже сильно. Дуже сильно. На дуже багато щаблів вони грали краще, ніж Барселона. Що в першому, що в другому таймі. Естевао забив класний гол. Всі забили класний гол. <laughs> Навіть Кюнде. Так, підіграв двічі ногою. Автогол дуже класний був. І Барселона програє свій матч. Ну, нічого страшного. Нічого страшного не було.
Е, середа. Копенгаген три два переміг Кайрат. Кайрат міг, ну, <laughs> не міг, я думаю, що три два це був максимум. три нуль вів Копенгаген і потім два голи забив Кайрат. Але стараються, намагаються якось боротися і, ну, у них гарно, гарно виходить. Одне очко у них є в Лізі Чемпіонів. А от інший е, новачок Ліги Чемпіонів мені дуже бісить. Ну, не подобається, як вони грають. Єдиний, хто мені там подобається, це Давід Луїс, який забив гол е, Монако. два два зіграли з Монако. На останніх хвилинах вони засунули цей гол. Монако в цьому сезоні, ну, дуже якесь странне, дивне. І е, подарувало Пафосу очко і ускладнили собі вихід, ну, вихід до плей-офф. Тому що в них ще є три матчі, і, ну, там взяти очки буде дуже важко. Пафос от може таким способом видряпати очко для себе. Аталанта виграла три нуль у Айнтрахта Фрайбурга, Франк, Франкфурта. Аталанта, ну, грала ліпше, ну, ніж Айнтрахт. Адемона Лукман забив три голи, е, два голи і вивів Аталанту в плей-офф. Я вважаю, що десять очок у Аталанти. Я думаю, що вони пройдуть точно до плей-офф, хоча в чемпіонаті грають дуже погано. Дуже погано грають. Але все одно є перемоги в Лізі Чемпіонів. Арсенал три один здолав Баварію. Це дуже класний результат. Арсенал не програє, не грає в нічию Лігі Чемпіонів. Тільки перемоги, тільки три очки, і в них п'ятнадцять очок після п'яти матчів. Я думаю, що вони забронювали собі місце в вісімці в Лізі Чемпіонів. Баварія грала також непогано, але, ну, недостатньо цього було. Плюс по, по помилки захисту та Мануеля Нойера е, дозволили здобути Арсеналу перемогу е, в ці, цьому матчі, а Баварія перший раз програла в цьому році. Атлетико два один здолав Інтер. <laughs> Там перший гол Атлетико забивав в началі, на початку гри та в кінці гри. І вирвали перемогу. Забіг Дієго Пабло Сімеоне, як завжди, гарний. На останніх хвилинах з головою з кутового забиває гол Атлетико і вириває цю перемогу, як завжди. <laughs> Ну і Атлетико, я думаю, що також забронювала собі місце в е, плей-офф. Та Інтер е, також, я думаю, що ці дві команди точно вийдуть до плей-офф. Атлетіко був важливіший цей матч на, на, напроти Інтера. Ліверпуль чотири один програв П С В. Ліверпуль продовжує своє піке. Я не розумію, що буде робити Арне Слот. Якось дивно е, програвати стільки матчів на Енфілді в три м'ячі. Просто без шансів. Нібито і гра була, нібито і, і знову моменти були, але не забивають, не забивають і пропускають все, що залітає у ворота. Ну, як якось так ну, происходить, не розумію я, чому, ну, чому так. Не бачу я, що Ліверпуль погано грає. Ну, ці гравці не можуть, ну, не можуть, не можуть погано грати. Але результат один чотири. Олімпіакос чотири три програв Реал Мадриду. Ну, я би, я би сказав би, Олімпіакос чотири три програв Кіліану Мбаппе. А всі інші, ну, підігравали, ну, то тільки Мбаппе. Це, ну, захист Реалу — це просто жах. Ну, якщо б не було Мбаппе, я не знаю, який був би рахунок. Ну, чесно. Три Олімпіакос забив би точно, а от скільки б забив е, Реал Мадрид, я не знаю. Тому таке. Андрій Лунін не, не свезло в цьому, в цьому ну, матчі. Надіємось, що наступного матчу він також вийде в старті, але подивимось, як там з е, виздоровить Куртуа чи ні. Ну, подивимось. П С Ж переграв Тоттенхем п'ять три. Е, також захисні ланки дуже слабкі, що в Тоттенхема, що в П С Ж. Забарного не було і все. І П С Ж пропускає тричі. Е, П С Ж забиває п'ять голів, але доробку це е, у Вітіні. Я вважаю, що Вітіння врятував П С Ж, тому що Тоттенхем перший тайм грав, ну, на високому рівні. І два голи Вітіні допомогли П С Ж не, не пропустити більше, не програвати в два м'ячі. Тобто я вважаю, що якщо б не Вітіння, то Тоттенхем би вів би два нуль або три один, і там було б вже тяжко відігратися. Але П С Ж зміг це зробити і в два м'ячі перемогти, тому... Але знову видалення Люка Ернандеса за дуже безглуздий фол. Такий же фол був з Баварії на клубному чемпіонаті світу. Пф. Ну, що він робить, я не розумію. Забарний вийшов на дев'яносто плюс четвертій хвилині, і після цього вже П С Ж не пропускав. Ви розумієте? Ну, так, звісно. І Спортінг три нуль переміг у Брюгге вдома, без шансів.
Спортінг забиває цю перемогу. Я думаю, що гарантує собі плей-офф е- <clears throat> у Лізі Чемпіонів. А Брюгге ще треба пограти, <clears throat> щоб здобути цю перемогу. Дивимось турнірну таблицю. Арсенал п'ять перемог в п'яти матчах, один пропущений гол. Потім П С Ж, Баварія, Інтер та Реал мають по дванадцять пунктів. Борусія, Челсі, Спортінг, Манчестер Сіті, Аталанта по десять пунктів. Ньюкасл, Атлетіко, Нью Ліверпуль, Галатасарай по дев'ять пунктів. П С В, Тоттенхем, Байер по вісім пунктів. Барселона, Карабах, Наполі по сім пунктів. І Марсель, Ювентус, Монако та Пафос по шість пунктів. Це команди, які в двадцять четвірці. І на дні турнірної таблиці Аякс, Кайрат, Вільяреал, Олімпіакос, Буде-Глімт, Славія Прага, Бенфіка, Копенгаген, Айнтрахт, Атлетік, Брюгге та Уніон Сен-Жилуа. Подивимось, як буде розвиватися наступні матчі. А, наступне це буде дев'яте грудня, коли буде наступна Ліга Чемпіонів. І там вже буде вирішуватися, я думаю, що хто за що буде боротися і як буде е, розвиватися, ну, події далі. А ми будемо за цим наблюдати. Я буду вдячний вам за підписку, став вподобайку та тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментар, став лайк під цим відео, ти будеш вже учасником за цей шарф. Я дуже вам вдячний за те, що ви слухали. Гарного дня, до побачення.